До вашої уваги останні події п'ятниці 14 червня. Чим запам'ятається стриянам день, що минає, вже за мить у студії працює Світлана Коханчик. Вітаю вас. Спіймали на гарячому. На Стрийщині правоохоронці затримали злодіїв, які обкрадали місцеві церкви. Про це повідомила помічник начальника Стрийського відділу міліції майор Ольга Марценюк. Затримання відбулося при спробі крадіжки з храму Покрови Божої Матері, що у місті Моршин. Церковними злодіями виявились місцеві мешканці, троє неповнолітніх. За словами очільника міліції Стрийщини Андрія Біласа, зловмисники проникали в приміщення храмів через віконні шибки, якщо двері сакральних будівель не піддавали злому. Розбивали віконне скло та з легкістю проникали у приміщення. Всі троє невисокого зросту та худої тілобудови. Цікавили злодюжок тільки гроші зі скарбничок. Щоправда, в одній з церков вони прихопили ще й пляшку вина. На рахунку злодіїв низка крадіжок як із церков Стрия та Моршина, так і з району. Наразі за фактами крадіжок відкрито кримінальні провадження, триває досудове слідство. У ході розслідування будуть встановлені всі обставини крадіжок та роль кожного фігуранта у цих ганебних правопорушеннях. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 6 років. До слова, минулого тижня під гарячу руку злодіїв потрапила і Стрийська церква святих Володимира та Ольги. Що саме вкрали малолітні злочинці, ми розкажемо у понеділок у випуску новин. Пом'янули пам'ять героя. У Моршині на території Центру реабілітації ветеранів ОУН-УПА «Говерла» відбувся мітинг в пам'ять про великого сина України Євгена Коновальця, адже сьогодні йому б виповнилось 122 роки. Участь в урочистому заході взяли Конгрес українських націоналістів Стрийського району та Моршина, працівники та відпочивальники Говерли. Серед запрошених гостей був також і голова Львівського краєвого братства ОУН-УПА Олесь Гуменюк. Присутні говорили про Євгена Коновальця як революціонера та організатора боротьби українського народу за волю і незалежність. Присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника Герою України та заспівали повстанських пісень.
Зробив Євген Коновалець. Ну, по-перше, він зрозумів, що ті учасники попередньої боротьби вже не будуть мати другого в історії нагоди знову щось творити. Вони вже не годні. Тому Євген Коновалець зробив ставку тільки на молодь.
Цього року майже 3000 школярів району відпочили у пришкільних таборах. Оздоровлення тривало з 27 травня по 12 червня. За час перебування у таборах школярі не лише відпочивали, а й проводили з користю власне дозвілля. Перед дітьми відкривався світ цікавих ігор, тренінгів, Вікторин, змагань, екскурсій, цікаво організованих відпочинкових табірних днів. Вони спілкувалися з однолітками, а також знайшли нових друзів. Закриття табірної зміни у освітніх закладах Стрийського району відбулось в урочистій обстановці. Так, на закриття до Угерської середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступеня завітали заступник голови Стрийської райдержадміністрації Наталія Тлємішок та керівник управління з питань освіти, сім'ї, молоді та спорту РДА Василь Дума. Вони побажали школярам теплого літа, подальшого цікавого та пізнавального відпочинку, щоб з новими силами знову повернутися до школи. Чисельність населення Землі продовжує зростати. Такий висновок міститься в оприлюдненій сьогодні доповіді Фонду ООН в галузі народонаселення. Завдяки високій народжуваності в неблагополучних країнах і країнах, що розвиваються, наступного місяця досягне позначки в понад 7 мільярдів осіб. Експерти Всесвітньої організації очікують, що до 2025 року число жителів планети зросте до 8 мільярдів людей, а до 2100 року майже 11. Втім, остання цифра скоріше є усередненим показником, беручи до уваги можливі у майбутньому глобальні лиха або навпаки сплески розвитку. Дослідники припускають, що населення Землі до кінця століття може як зрости, так і скоротитися. При цьому найбільший приріст населення в 2013-2100 роках буде спостерігатися у 8 державах: Демократичній Республіці Конго, Нігерії, Індії, Танзанії, США, Уганді і Ефіопії. Україна поряд із Росією, Білорусією, Болгарією, Кубою, Румунією буде в числі країн, число жителів яких до середини століття скоротиться на 15%. І на цьому я ставлю крапку. Не забувайте, telelan.com.ua – незмінна адреса нашого сайту. Також номер студії 459 83. Телефонуйте, якщо маєте цікаву інформацію. Завтра у цій же годині дивіться підсумковий випуск новин з Юлею Савун. А я прощаюсь з вами до понеділка. Щасти!